Дорогі шестикласники, тема сьогоднішнього уроку – перетворення звичайних дробів у десяткові, нескінченні періодичні десяткові дроби. На сьогоднішньому уроці ми дізнаємося, як звичайний дріб перетворити в десятковий, у якому випадку одержимо скінченні десяткові дроби, а в якому випадку одержимо нескінченні десяткові дроби, які дроби називають періодичними, та дізнаємося, як записують і читають періодичні дроби. Вивчаючи математику, ми зрозуміли, що існують звичайні дроби та десяткові дроби. На екрані ви бачите приклади як звичайних дробів, так і приклади десяткових дробів. Дуже часто необхідно вміти перетворити звичайні дроби у десяткові. Правило один. Якщо знаменники дробів десять, сто, тисяча, тоді записуємо десятковий дріб так, як говоримо, називаючи звичайний дріб. Наведемо приклади. Записуємо звичайний дріб сім десятих дорівнює. Записуємо у вигляді десяткового дробу так, як говоримо, називаючи заданий звичайний дріб, а саме нуль цілих сім десятих. Наступний приклад три сотих. Я записала звичайний дріб і записую тепер у вигляді десяткового дробу нуль цілих три сотих. Ще один приклад розглянемо. тринадцять тисячних. Записала звичайний дріб, а тепер записую цей дріб у вигляді десяткового дробу нуль цілих тринадцять тисячних. Розглянемо тепер правило два. Щоб перетворити звичайний дріб у десятковий, треба чисельник поділити на знаменник. Розглянемо приклад. Звичайний дріб чотири п'ятих. Для того, щоб звичайний дріб перетворити в десятковий, ми повинні чисельник чотири поділити на знаменник п'ять. Починаємо ділення. чотири менше, ніж п'ять, тому в частку записую нуль цілих. Далі зносимо нулик. сорок поділити на п'ять буде вісім. Перевіряю. вісім помножити на п'ять буде сорок. Ділення закінчили і можемо записати відповідь. чотири п'ятих дорівнює нуль цілих вісім десятих.
Розглянемо ще приклади перетворення звичайних дробів у десяткові. Перший приклад. Розглянемо звичайний дріб одна друга і перетворимо його в десятковий дріб. Для цього чисельник один поділимо на знаменник два. один менше, ніж два, тому в частку записуємо нуль цілих. Далі зносимо нуль, десять поділити на два буде п'ять. Ділення закінчуємо і записуємо відповідь дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Наступний приклад розглянемо. Звичайний дріб одна четверта перетворимо у десятковий дріб. Для цього чисельник один поділимо на знаменник чотири. один менше, ніж чотири, тому в частку пишемо нуль цілих. Далі продовжуємо ділення. десять ділимо на чотири, беремо по два. два помножити на чотири – вісім. Виконуємо віднімання. Зносимо нуль. двадцять поділити на чотири буде п'ять. І ділення закінчуємо. Записуємо відповідь. одна четверта дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Ще один приклад розглянемо. три четвертих дріб. Для того, щоб дріб три четвертих перетворити у десятковий, ми чисельник три повинні поділити на знаменник чотири. три менше, ніж чотири, в частку записуємо нуль цілих. Продовжуємо ділення. Я вже буду виконувати ділення швидше, щоб ми встигли більше прикладів розібрати. І записуємо одержану відповідь, а саме нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Ще один приклад розглянемо, четвертий. Розглянемо дріб звичайний три других. Щоб перетворити його в десятковий дріб, чисельник три поділимо на знаменник два. три поділити на два беремо по одному. один помножити на два буде два, виконуємо віднімання, зносимо нуль, десять поділити на два буде п'ять. Ділення закінчуємо і записуємо відповідь одна ціла п'ять десятих. Ці приклади, які ми розібрали, є дуже корисними. І запам'ятаємо надалі. Одна друга дорівнює нуль цілих п'ять десятих, а в житті ми говоримо це половина. Одна четверта дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих, а в житті ми говоримо чверть.
три четвертих дорівнює нуль цілих сімдесят п'ять сотих три чверті, три других дорівнює одна ціла п'ять десятих, або ми говоримо півтора. Це корисно запам'ятати. Увага! Не кожний звичайний дріб можна перетворити в скінченний десятковий дріб. Будемо користуватися наступним правилом. Нескоротний дріб можна перетворити в десятковий лише тоді, коли розклад знаменника на прості множники не містить чисел, відмінних від два і п'ять. Давайте пояснимо це правило. Якщо ми розглянемо, наприклад, звичайні дроби три восьмих, сім десятих, дві двадцять п'ятих, п'ять дванадцятих. Як, користуючись цим правилом, з'ясувати, які з цих звичайних дробів можна перетворити в скінченний десятковий дріб, а які ні? Розглядаємо перший приклад – три восьмих. Ми повинні з вами подивитися на знаменник вісім, розкласти його на прості множники, це буде два помножити на два і помножити на два. І це означає, що звичайний дріб три восьмих можна перетворити в скінченний десятковий дріб, тому що розклад знаменника містить е, числа два. Далі аналогічно розглянемо знаменник дробу сім десятих, а саме десять, розкладемо на прості множники, це два помножити на п'ять. Далі розглянемо знаменник третього дробу двадцять п'ять, розкладемо на прості множники п'ять помножити на п'ять. Останній звичайний дріб розглядаємо п'ять дванадцятих, і тут уже бачимо, що знаменник дванадцять, якщо розкласти на прості множники, це буде два помножити на два і помножити на три. І бачимо в розкладі число три. Це означає, що звичайний дріб п'ять дванадцятих ми не можемо перетворити в скінченний десятковий дріб. Розглянемо ще приклад. Дві третіх звичайний дріб. У знаменнику ми бачимо число три. Це означає, що в скінченний десятковий дріб перетворити цей звичайний ми не зможемо. Давайте спробуємо, що буде в цій ситуації. Ми беремо чисельник два і ділимо на знаменник три. два менше, ніж три, тому в частку пишемо нуль.
Далі зносимо нулик. двадцять поділити на три будемо брати по шість спочатку. шість помножити на три – вісімнадцять. Виконуємо віднімання. Знову зносимо нуль, знову двадцять ділимо на три, беремо знову по шість. шість помножити на три – вісімнадцять, виконуємо віднімання і зносимо нулик. Знову двадцять приходиться ділити на три, знову беремо по шість. І легко здогадатися, що цей процес буде відбуватися нескінченно. Отже, ми зрозуміли, що є скінченні та нескінченні десяткові дроби. Зверніть увагу на екран. чотири п'ятих перетворили у десятковий дріб нуль цілих вісім десятих і одержали скінченний десятковий дріб, а звичайний дріб дві третіх спробували перетворити і одержали нескінченний десятковий дріб. Запам'ятаємо, що нескінченний періодичний десятковий дріб має своє позначення. Зверніть увагу на екрані, червоним кольором позначено саме періодичний, нескінченний періодичний десятковий дріб. Читаємо нуль цілих шість у періоді. В цьому випадку число шість називають періодом дробу. Ще один приклад можемо навести. Якщо звичайний дріб п'ять одинадцятих почнемо перетворювати в десятковий, ми також одержимо нескінченний періодичний десятковий дріб. На екрані позначено червоним кольором і читаємо нуль цілих сорок п'ять у періоді. Ми з вами розглянули правила, як перетворити звичайні дроби в десяткові. Ми дізналися про скінченні та нескінченні десяткові дроби. З'ясували, які дроби є нескінченними періодичними десятковими дробами. І тепер одержані знання застосуємо на практиці, а саме працюємо з підручником. Розглянемо номер п'ятсот тридцять вісім, перше і друге завдання. Нам необхідно перетворити у десятковий дріб. Перше завдання записую умову тринадцять двадцятих дорівнює. Необхідно чисельник тринадцять поділити на знаменник двадцять. тринадцять менше, ніж двадцять, в частку записуємо нуль.
Продовжуємо, зносимо нулик, сто тридцять поділити на двадцять, беремо по шість, шість помножити на двадцять буде сто двадцять, виконуємо віднімання, одержуємо десять, нуль зносимо, сто поділити на двадцять буде п'ять. Ділення на цьому закінчуємо і записуємо відповідь дорівнює нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Хочу вам запропонувати ще один спосіб, як перетворити звичайний дріб у десятковий на цьому прикладі. Отже, у нас є звичайний дріб тринадцять двадцятих. Користуючись основною властивістю дробу, домножимо і чисельник, і знаменник цього дробу на п'ять, для того, щоб у знаменнику ми одержали число сто. Одержуємо шістдесят п'ять сотих, а на початку уроку ми вже говорили, що якщо знаменник сто, тоді легко записати у вигляді десяткового дробу так, як ми говоримо, називаючи звичайний нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Закінчили перше завдання, я показала вам тут два способи. Переходимо до другого завдання. Зараз я переключу колір пера на інший, щоб нам було наглядніше працювати. І починаємо друге завдання. Умова звичайний дріб три двадцять п'ятих дорівнює. Ми беремо чисельник три, необхідно поділити на знаменник двадцять п'ять. три менше, ніж двадцять п'ять, в частку пишемо нуль. Далі зносимо нулик, тридцять ділимо на двадцять п'ять, по одному беремо. Продовжуємо ділення. п'ятдесят поділити на двадцять п'ять буде два. І ділення закінчуємо, записуємо відповідь нуль цілих дванадцять сотих. Другий спосіб. три двадцять п'ятих в умові заданий звичайний дріб. І чисельник і знаменник цього дробу я помножу на чотири, для того, щоб у знаменнику одержала сто, одержуємо дванадцять сотих. І тепер легко написати у вигляді десяткового дробу нуль цілих дванадцять сотих. Рухаємося далі і розглянемо номер п'ятсот сорок, перше і друге завдання.
Перший крок ми записуємо умову першого завдання нуль цілих двадцять дев'ять сотих додати шість двадцять п'ятих. Бачимо, що в цьому прикладі зустрілися десятковий дріб і звичайний. Першою дією ми звичайний дріб шість двадцять п'ятих перетворимо у десятковий дріб. Для цього чисельник шість ділимо на знаменник двадцять п'ять. шість менше, ніж двадцять п'ять, в частку записуємо нуль. Далі шістдесят поділити на двадцять п'ять беремо по два. два помножити на двадцять п'ять – п'ятдесят. Продовжуємо ділення. сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. Ділення закінчується на цьому. І звичайний дріб шість двадцять п'ятих дорівнює нуль цілих двадцять чотири сотих. Тоді другою дією ми з вами повинні виконати додавання десяткових дробів, а саме нуль цілих двадцять дев'ять сотих додати нуль цілих двадцять чотири сотих. Нагадую, що додавати десяткові дроби ми можемо в стовпчик, записуючи доданки кома під комою, що ми з вами і зробимо. Виконуємо додавання. дев'ять додати чотири – тринадцять, три пишемо один, пам'ятаємо. Далі два додати два – чотири та один буде п'ять. Кому записуємо під комою і одержуємо відповідь нуль цілих п'ятдесят три сотих. Перше завдання розв'язане. Розв'язуємо тепер друге завдання і починаємо з умови. Зараз я переключу інший колір, щоб нам було наглядніше спостерігати розв'язок на екрані. Отже, друге завдання чотири цілих п'ять восьмих відняти три цілих дев'яносто чотири сотих дорівнює. В цьому прикладі зустрілося мішане число і десятковий дріб. Перший крок, перша дія. Ми повинні мішане число чотири цілих п'ять восьмих перетворити у десятковий дріб. Дробову частину мішаного числа перетворюємо в десятковий дріб. Для цього п'ять чисельник ділимо на знаменник вісім. п'ять менше, ніж вісім, у частку записую нуль цілих. Продовжуємо ділення. п'ятдесят, п'ятдесят поділити на вісім беремо по шість, шість у вісім – сорок вісім. Виконую віднімання, одержую два, нулик зносимо, двадцять поділити на вісім, беремо по два, два помножити на вісім – шістнадцять. Виконую віднімання, одержую чотири, нуль зносимо, сорок поділити на вісім буде п'ять, і ділення закінчується. Отже, мішане число чотири цілих п'ять восьмих записуємо чотири цілих шістсот двадцять п'ять тисячних перетворили у десятковий дріб. Другою дією нам необхідно виконати віднімання. Загадаємо, як це виконувати в стовпчик. чотири цілих шістсот двадцять п'ять тисячних відняти три цілих дев'яносто чотири сотих. Згадаємо, що треба дописати нам нулик і виконуємо віднімання. п'ять відняти нуль буде п'ять, два відняти чотири не віднімається, позичаємо, дванадцять відняти чотири буде вісім. Тут уже у нас не шість, а п'ять залишилося, позичаємо знову, п'ятнадцять відняти дев'ять буде шість. І бачимо, три відняти три буде нуль. Записали кома під комою, це є наша відповідь нуль цілих шістсот вісімдесят п'ять тисячних. Рухаємося далі і розглянемо номер п'ятсот сорок дев'ять, перше і друге завдання. Перетворіть звичайний дріб у нескінченний періодичний десятковий дріб і вкажіть його період. Перше завдання починаємо з умови. Заданий у нас звичайний дріб сім дев'ятих дорівнює. Чисельник сім будемо ділити на знаменник дев'ять. сім менше, ніж дев'ять, у частку пишемо нуль. Продовжуємо. сімдесят поділити на дев'ять ми одержуємо, що можна взяти по сім. сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Виконуємо віднімання, одержуємо сім, нуль зносимо. сімдесят поділити на дев'ять знову приходиться брати по сім. сім помножити на дев'ять – шістдесят три. Виконуємо віднімання, одержуємо. Знову нуль зносимо, знову сімдесят приходиться ділити на дев'ять, знову беремо по сім. І легко здогадатися, що цей процес буде нескінченний, нескінченний, і ми одержуємо нескінченний періодичний десятковий дріб нуль цілих, і запишемо з вами спочатку ось таким чином, і далі пригадаємо позначення нуль цілих сім у періоді. Нам треба вказати його період, ми вказуємо період сім.
Перше завдання ми з вами розглянули, переходимо до другого завдання. Зараз я знову переключу е, колір е, пера, щоб було наглядніше видно вам на екрані. В другому завданні розглянемо звичайний дріб одинадцять тридцятих. Чисельник одинадцять будемо ділити на знаменник тридцять. одинадцять менше, ніж тридцять, в частку записую нуль. Далі виконую віднімання, зношу нулик. сто десять поділити на тридцять беремо по три. три помножити на тридцять буде дев'яносто. Виконуємо віднімання, зносимо нуль. двісті поділити на тридцять будемо брати по шість. шість помножити на тридцять – сто вісімдесят. Виконую віднімання, одержую двадцять, нуль зношу, знову двісті будемо ділити на тридцять, треба брати по шість. шість помножити на тридцять – сто вісімдесят. Виконую віднімання, одержую двадцять, нулик зносимо. І легко побачити, що цей процес знову ж таки буде виконуватися нескінченно. Я ставлю три крапки, і тоді можна записати відповідь одержаного нескінченного періодичного десяткового дробу. Спочатку я записую нашу відповідь одержану, ставлю три крапочки, і в цьому випадку ось такі позначення. нуль цілих три десятих шість у періоді. Ось таким чином ми з вами виконали це завдання. І для того, щоб закріпити вивчену тему, пропоную виконати домашнє завдання, а саме опрацювати пункт шістнадцять і сімнадцять підручника, виконати три номери, схожі на ті, які ми розібрали з вами у відеоуроці. Дякую за увагу, бажаю успіхів!